Хитрі забудови Івано-Франківська. Минулого тижня депутати майже розв'язали проблему, пов'язану зі скандальним новобудом на Мазепи тридцять п'ять А. Як же сьогодні назріває нова проблема. І знову в центральній частині міста під час оперативної наради Віктор Анушкевичус звернув увагу на забудову по Вірменській один. Мовляв, те, що там роблять, може додатися до списку не надто привабливих будинків у європейському місті.
Трапилось в місті Івано-Франківську. Зокрема, четвер магазину кулінарії невідома особа скоїла крадіжку.
Щоб не було е, спотворено оцей скверик. Тому що маємо Бойка з його будовою, маємо Арсдім, який в свій час був побудований і закрив фасад Голубої церкви. Легенда. Ну це не, не до вас сталося, що, та й не до мене. Але то, що на Вірменській один відбувається, це вже при нас. Хоча інвестиційні конкурси, так, були проведені ще в дві тисячі п'ятому, по-моєму, там, чи дві тисячі четвертому році.
За словами головного архітектора міста Володимира Гайдара, два місяці тому надали вихідні дані для проєктування, де чітко вказано вимоги будівництва цього будинку та вигляд фасаду. Три поверхи і мансарда інтегрована в дах – це те, що може збудувати згідно документації на цій території фірма «Скол». Та, як виявилося, на Вірменській один у добрих традиціях місцевих забудівників виріс ще один, трохи зайвий по документах, четвертий поверх. Архітектор розводить руками, каже, вихідні дані для проєктування розробили правильно. Контроль за виконанням – не їх парафія.
Питання збільшення поверховості – це, скажімо, невідповідність вихідним даним, тобто містобудівним умовам і обмеженням, це є питання контролю, а саме інспекції архітектурно-будівельного контролю. Тобто, я думаю, що при плановій перевірці, яку вони мали би провести вже від початку будівництва, вони мали би ці моменти виявити.
На місці забудови робота кипить. Поки ми знімаємо, за двадцять хвилин з'являється якийсь чоловік. Представляється паном Ігорем і запевняє, він директор фірми-забудівника. На камеру говорити не хоче, поза нею пояснює, четвертий поверх тимчасовий. Залиті залізобетонні колони та цегляні перегородки, як не дивно, виконують роль рештування.
Використали рештування як місце для складування матеріалу. Зараз є кран, люди вже переклали туди арматуру, і ми це знімаємо. І на тім кінець. Колони, погоджуюся, колони вилиті для того, щоб рештування не пішло в цю сторону. Тому що життя людей дорожче. І абсолютно четвертого поверху тут як такого немає і не передбачено.
Збудували четвертий поверх, аби пізніше його знести. Неймовірно та факт, або ж відверта брехня. І тут не треба бути фахівцем в галузі будівництва, аби знати, монолітні, залізобетонні колони та цегляні перегородки тимчасовими не бувають. Natalya Kotskovich, Ярослав Мотрук, новини телеканал «Третя студія».